Сказ – небезпечне вірусне захворювання, що не піддається лікуванню. Щороку реєструють випадки зараження як серед тварин, так і серед людей.
За минулий рік в Лозівському районі було зареєстровано шістнадцять випадків захворювання тварин на сказ. По Лозівській громаді було зафіксовано одинадцять випадків. Сказ – це інфекційне захворювання, яке характеризується ураженням нервової системи і з стовідсотковою летальністю захворівших, як тварин, так і людей. Лікування немає, не лікується. Інкубаційний період триває від десяти днів до шести тижнів, навіть є й до року. Це залежить від місця укусу, глибини рани та віку тварини. Тобто, чим ближче укус до голови, тим швидше проявляються клінічні признаки захворювання. Сама хвороба триває, ну, найчастіше вісім-десять днів, може бути як тиха форма, агресивна форма та атипова форма. Симптоми, які спостерігаємо у тварин, найчастіше це порушення зору, косоокість, слюнотеча, відвисання нижньої щелепи, світлобоязнь, водобоязнь. Тварина може ставати як агресивною, так і навпаки млявою, лагідною. Також спостерігається поїдання неїстівних предметів, на що повинні звернути власник, спазм глотки, тобто тварина не може ковтнути, наче як вдавилася.
Основна небезпека сказу – його стрімке поширення серед тварин та відсутність ефективного лікування. Інфекція передається через укуси, подряпини або навіть слину хворої тварини, якщо вона потрапила на відкриту рану.
При виявленні таких симптомів, при, особливо якщо тварина не щеплена, власник повинен самостійно не надавати допомогу тварині, звертатися до державної ветеринарної лікарні, по можливості ізолювати тварину, щоб вона не завдала шкоди іншим тваринам або людям. У разі укуса, якщо вас укусила тварина, особливо якщо це безпритульна, невідома тварина, обов'язково звернутися до лікарні. Першочергово обробити рану, промити її під проточною водою господарським милом та обробити йодом. Тварина, яка нанесла укус, її спостерігають під ветеринарним наглядом, вона спостерігають десять днів для того, щоб зрозуміти, хвора вона чи, чи покус був спровокований іншими причинами. Найдієвіший так, спосіб недопущення захворювання – це щорічна обов'язкова Наголошую, що це є обов'язкове щеплення проти сказу. Тобто власник повинен щорічно звертатися до ветеринарної лікарні. Це може бути як державна лікарня, так і приватні для щеплення тварин проти сказу. Так як лікування немає, ми повинні попередити захворювання. Щеплення є обов'язковим, незалежно від того, де утримується тварина. Навіть якщо вона в квартирі, в приватному секторі, там, в вольєрі, неважливо. Це найголовніше щеплення, яке власник повинен проводити своїй тварині.
Вакцинація тварин – це не лише обов'язок кожного власника, а й найбільш ефективний спосіб запобігти хворобі. Щеплення варто робити вчасно, адже воно не тільки захищає домашніх улюбленців, а й мінімізує ризик поширення інфекції серед людей.
По можливості допомагайте родичам, які не можуть самостійно звернутися до лікарні ветеринарної для здійснення щеплення, ну, тому що це дуже важливо.
Дбати про здоров'я своїх домашніх тварин означає дбати і про власну безпеку. Вчасна вакцинація та уважне ставлення до будь-яких змін у поведінці улюбленця можуть врятувати життя.
Джерелом інфекції в природі є руда лисиця та бродячі коти-собаки. Так як в наш час неможливо регулювання чисельності поголів'я рудої лисиці в тому об'ємі, в якому повинно здійснюватися за обставин в країні, та великою кількістю бродячих котів, собак, хвороба тільки поширюється і є взагалі на даний час дуже актуальною не тільки в районі, в області, а й навіть по всій Україні. Склалася дуже складна ситуація по сказу.